Тобі здається, що гарна лупатенька жаба терпляча і тобі підморгує? Насправді вона полює. До того ж, дуже своєрідно. Вона побачить тільки ту здобич, яка рухається поряд, а проковтне їжу, проштовхнувши її в горло, втягуючи очі. Цікаво? Тварини дуже цікаві істоти. Пізнаваймо! Пристосування тварин до умов життя протягом багатьох поколінь спричинило зміни їхніх органів. Ті органи, які ставали непотрібними в нових умовах, із поколіннями видозмінювалися, а деякі починали діяти по-іншому. Координує діяльність усіх органів тварин нервова система. Вона утворює цілу мережу нервів і нервових закінчень від нервових вузлів чи мозку до тканин і органів. Мережею проходять нервові імпульси, команди від центрів нервової системи та до них. Сприйняття навколишнього середовища організмом забезпечує нервова система через органи чуття. Тварини можуть бачити органами зору, чути органами слуху, відчувати запахи органами нюху, смак через органи смаку і сприймати фізичні властивості тіла на дотик. Органи чуття в різних тварин розвинені неоднаково, і це також пристосування. Кити чують звуки одне одного за десятки кілометрів. Хрущ своїми вусами відчуває запах на відстані до 1 кілометра. Орел може бачити зайця з висоти у 3 кілометри. Вібриси, вуса кішки, відчувають навіть коливання відбитого від предметів повітря, тому вона легко орієнтується в темряві. Подумай, чому у крота очі недорозвинені? Це пристосування до умов життя. Кріт постійно живе у ґрунті, де зір не потрібен через відсутність світла. У тварин, які мають складну будову організму, виникла необхідність доставляти поживні речовини і кисень усьому тілу та виводити продукти обміну речовин. Це функції розгалуженої кровоносної системи, яка складається із судин, трубочок різного діаметра. Судинами протікає кров, рідка сполучна тканина, яка під тиском серця чи судин транспортує речовини в організмі. Кров червона від заліза, яке чіпляє до себе речовини, що транспортуються. А от у молюсків і членистоногих кров блакитна, бо містить мідь, а не залізо.
Для тварин характерний активний рух. Вони мають відповідні органи. Рух відбувається завдяки здатності м'язової тканини скорочуватися. Отримуючи нервовий імпульс, м'яз скорочується і рухає частини тіла, до яких кріпиться. Тіло тварин має постійну форму завдяки органам опори. Тварин поділяють на безхребетних, у яких опора тіла розміщена в зовнішніх покривах тіла, та хребетних із внутрішньою опорою – скелетом. Безхребетні тварини у процесі розвитку тваринного світу з'явилися раніше за хребетних. Вони пристосувалися і заселяють усі середовища життя. Основними групами безхребетних є губки, жалки, голкошкірі, молюски, черви, членистоногі. Губки – жителі водойм із тілом у формі прикріпленого келиха та опорою у вигляді виростів внутрішнього покриву. Усе тіло губок пронизане отворами, крізь які циркулює вода, приносячи організму кисень і частинки їжі. Жалки мають тіло у формі мішка з виростами щупальцями та кишковою порожниною для травлення. Заселяють водне середовище. На щупальцях цих хижаків є жалкі клітини з отрутою. Представники жалких доволі різноманітні. Медузи вільно плавають у пошуках їжі, а поліпи ведуть прикріплений спосіб життя та мають опору. Голкошкірі цікаві променевою чи круглою формою тіла та кальцинованими виростами покривів різної величини в різних видів. Ці вирости виконують й опорну функцію для м'язів, як у морських їжаків і морських зірок. Голкошкірі – жителі океанів і морів, які повільно пересуваються в пошуках невеликих водоростей чи тварин для живлення. Черви мають видовжене тіло плоскої або круглої форми, іноді поділене на частинки – сегменти. Тіло має покрив зі шкіри, під якою розміщені м'язи. Цей покрив виконує функції опори і руху. Заселяють черви водне середовище, ґрунт і його поверхню, є паразитами тварин і рослин. Молюски мають тіло вкрите мантією, складкою покриву. Деякі утворюють мінеральну черепашку для захисту. Різні групи молюсків мають різні частини тіла. Голову, тулуб і ногу мають черевоногі. Голову і ноги щупальця мають головоногі молюски. Тулуб і ногу мають двостулкові.
Членистоногі – найчисельніша група безхребетних та й решти тварин. Назва пішла від кінцівок, які поділені на частинки – членики. Тіло вкрите твердою оболонкою – кутикулою, яка в багатьох утворює твердий панцир із речовини хітин. М'язи використовують кутикулу для опори. Найбільшими групами членистоногих є ракоподібні, комахи і павукоподібні. Ракоподібні мають тіло із двох частин – головогрудей і черевця. Тіло вкрите хітиновим панциром. Рухаються на 5 парах ходильних ніг. Більшість живуть у водоймах та всеїдні. Комахи мають тіло, вкрите хітиновою кутикулою та поділене на три частини – голова, груди, черевце. Органи руху – три пари ходильних ніг та в багатьох видів 2 чи 4 пари крил для польоту. Живуть комахи у всіх середовищах. За типом живлення бувають рослиноїдними, хижаками, паразитами. Багато комах використовують отруту для полювання і захисту. Павукоподібні також мають вкрите хітиновою кутикулою тіло з поділом на головогруди і черевце. Рухаються за допомогою 4 пар ходильних ніг. Утворюють павутину і з неї будують ловильну сітку. Живуть на поверхні та всередині ґрунту, у воді. За типом живлення це хижаки і паразити. Використовують отруту. Як ти вважаєш, на яку здобич розрахована ловильна сітка павука? Найчастіше потрапляють у сітку комахи, що літають. Хребетні тварини мають внутрішню опору тіла – хребет. Він проходить уздовж усього тіла, від голови до хвоста. Хребет слугує опорою м'язам та органам руху, складаючись із частин кісток, які з'єднані між собою. Ще одна особливість – дві пари кінцівок, які розвинені залежно від умов руху в середовищі життя. Хребетні включають риб, земноводних, плазунів, птахів і ссавців. Риби мають видовжене приплюснуте тіло, вкрите шкірою з лускою чи роговими щитками, які захищають організм. Живуть у водному середовищі, тому мають специфічні органи руху – плавці. За типом живлення є рослиноїдні, хижаки і всеїдні.
Земноводні пристосувалися жити у двох середовищах – водному і наземному. Тому можуть дихати в атмосфері органами дихання, легенями, а у воді чи в умовах великої вологості усією поверхнею ніжної шкіри. Багато земноводних мають дві пари кінцівок для руху на суші, а тому й відповідну будову хребта. Земноводні здебільшого хижаки. Плазуни пов'язані з життям на суходолі, тому мають тіло, яке складається з голови, шиї, тулуба і кінцівок, вкрите міцною шкірою з роговою лускою. Рухаються, торкаючись черевною частиною опори, плазують. Кінцівки і хвіст мають розвинені м'язи для активного руху. Більшість плазунів – хижаки, представлені зараз зміями, крокодилами, ящірками, черепахами і динозаврами мільйони років тому. Птахи – теплокровні тварини, тобто мають постійну температуру тіла. Вони підкорили і наземне, і повітряне середовище, пристосувалися до польоту. Цьому сприяють легке тіло, бо кістки порожнисті всередині, та швидкий обмін речовин, щоб їжа не затримувалася в організмі довго. А ще тіло вкрите легким, але міцним покривом – пір'ям, яке також сприяє польоту, збільшуючи об'єм тіла. Передні кінцівки перетворені на крила. Багато птахів добре плавають і пірнають. Африканський страус може розвивати швидкість до 70 км за годину, але літати не може. Подумай, як страус так пересувається? Страус швидко бігає. Ссавці мають найскладніші будову організму і координацію систем органів, мають постійну температуру тіла. Усіма процесами керує розвинена центральна нервова система. Малят після народження вигодовують. Вони ссуть, смокчуть молоко зі спеціальних залоз матері, звідси і назва – ссавці. Тіло вкрите шкірою з волосяним покривом та залозами, які розвинені залежно від умов проживання. Кінцівки пристосовані до умов руху в середовищах життя, тому в різних видів можуть бути видозмінені, як у ластоногих. Люди також належать до ссавців. У нас є цілий плейлист, пов'язаний саме з людиною. За тисячоліття розвитку менш вагомими стали деякі природні пристосування їх до життя, компенсуючись створеними людьми. Головне, щоб для виду людина розумна не втратило вагу бережливе ставлення до навколишнього середовища.
Запам'ятай! Нервова система координує діяльність усіх органів тварин. Кровоносна система доставляє поживні речовини і кисень усьому тілу та виводить продукти обміну речовин. Тварин поділяють на безхребетних, у яких опора тіла розміщена в зовнішніх покривах тіла, та хребетних із внутрішньою опорою – скелетом. Основними групами безхребетних тварин є губки, жалки, голкошкірі, молюски, черви, членистоногі. До хребетних належать риби, земноводні, плазуни, птахи і ссавці. Будь людиною розумною, підписуйся на наш канал, пізнаваймо природу разом!